Дядько Олег, чи сильно зашкодить автомобілю, якщо паливний фільтр не міняти по регламенту?
Воно зашкодить не тільки автомобілю, зашкодить і вашій психіці, коли ви почнете потім ремонтувати через таку дрібничку, як паливний фільтр, всю паливну систему. Тому що врахуйте, і ми говоримо при зустрічах, при, скажімо, при клієнтах, власниках машин цю інформацію завжди. Паливний фільтр – це саме дешевше, що є в паливній системі. Будь ласка, цим не нехтуйте. Ліньки міняти фільтр, не буде ліньки ремонтувати всю паливну систему, а це врахуйте ваш час, який ви тратите. Тому що автомобіль для того, щоб він їздив, не для того, щоб стояв. Це плюс час на запчастини, які не завжди на сервісах є. Зокрема, на багатьох нереально, щоб були всі сто відсотків запчастини, тому що модельні ряди дуже різні, роки випусків так само різні, і самі форсуночки, ви бачите, розпилювачі дуже-дуже різні, хоча по формі багато з них подібні. Ну і плюс сама ціна, в яку ви потім літаєте, а потім голову вже можна почухати. Яка різниця в нас між ціною фільтра і ремонтом паливної системи? То я кажу, думайте, аналізуйте і робіть висновки, як завжди для вас говоримо. Для того є голова, щоб думати, руки, щоб робити, ну і маєте час, щоб все проаналізувати. Вибір за вами.